Вітаю вас, друзі! Рада бачити всіх на своєму каналі і дякую, що тиснули на це відео. В сьогоднішньому відео хочу вам показати свої хойї, покажу, які вони були, які вони стали, що садила, як доглядала, все вам розкажу. І перші хоєчки, з яких я хочу почати, я вам покажу ті хойї, які я купила найперші. Це було п'ять з половиною місяців тому, і тепер зараз подивимося, що з ними сталося. Ось такий в мене є конструктив. Це декілька одноразових стаканчиків, ну не одноразові, це багаторазові такі стаканчики. Я їх поставила, тому що одна з хой, от вона така досить-досить довга. І якраз з неї почнемо. Це Ой. І якраз з неї і почнемо. Це хоя Black Leaves. Вона досить і досить цікава. Листочки в неї різні, є довгенькі, є такі маленькі, кругленькі. Забарвлення листків таке досить цікаве, таке якесь вишневе, темно-коричневе, ну дуже-дуже темне. Воно на сонці засмагає, власне, от в такий колір темний. У неї є і зелені листочки, і темні, і вона така вся різнокольорова виходить. Цвіте вона ось так. Знайшла я фото в інтернеті, в мене вона ще не цвіла, тому я не знаю, чи точно це її цвіт. Не знаю, скільки тримається цвіт, нічого не знаю, бо вона в мене не цвіла. Купила я її п'ять з половиною місяців тому, і ось так вона виглядала. Ось такі два маленькі патичка. Були там точки росту. Я вже не пам'ятаю, чи вона почала рости з тих точок росту, чи з інших. Ну, це не суть важно. Основне те, що вона відразу почала рости. Завертається ось так одна ліаночка, бачите, в сторону. І прекрасно себе почуває, прекрасно росте з перших днів. І от така вона наросла мені за п'ять з половиною місяців з тих двох патичків. Взагалі невибаглива, єдине, що її не можна пересушувати. Як тільки ви її трошечки пересушите, вона скидає молоденькі листочки, вона відразу їх, вони відразу осипаються. Тому пересушувати цю хою не потрібно. Старайтеся, щоб вон, поливати вчасно. Переливати також не треба, як і всі рослини, але й не доливати, ну, вона також цього не любить. Ось така хоя Black Leaves. Наступна хоя – це хоя хешкіліана варігатна. Ось така чудова біленька хойка, дуже гарні світлі листочки, вони такі кремові, світло-світло-зелені, з кайомочкою зеленою. Зворотня сторона листочка також гарна, така полосатенька, зелененька. Прийшла вона до мене ось в такому вигляді, малесенька, і дуже довго сиділа.
Вона не хотіла рости, наростила два листочка мені буквально, один відсох в неї, два наростила і все, і зупинилася. Я так розумію, їй було, напевно, забагато місця, і вона обростала кореневою системою. Тому що коли я посадила їх всі в один горщик, вони через якийсь час почали швидше наростати. Во. Цвіте вона ось так. В мене ще вона, звичайно, не цвіла, тому що тут один пагінчик буквально. Росте вона одним таким от пагінчиком. Поки що не ветвиться, не розгалужується, нічого я такого не бачу, але принаймні пішла в ріст, і я вже цьому рада. Дуже гарна мілколисна хоя, мені подобається. Наступна хоя – це ось ці дві, ось ця і ось ця. Називаються вони І Р двадцять шість. Це взагалі була катастрофа, тому що я їх купила, і вони п'ять з половиною місяців, ну, п'ять місяців, можна сказати, сиділи взагалі без руху. Вона не росла ні вперед, вона не сохла і не росла. Просто тупо сиділа на місці. Всі хої такі листочки тверденькі, в цієї також І Р двадцять шість, але на сонечку вона засмагає, і засмагає вона до ось таких от кольорів. Такі нерівномірно, такими полосочками вона засмагає. І коли засмагає, листочок стає дуже-дуже такий тоненький, такий м'якенький, тоненький листочок стає після того, як вона засмагає. Ну, не знаю, чи це на користь їй, ну, але принаймні поки що вона в мене так росте. Так само сама зразу розгалужується, тут зараз ще не видно, але от один ростик, він пряменький, а другий з кожного міжвузля йде новий ростичок, тобто вона досить сильно розгалужиться. І це від одної рослини в один момент посаджені, від одного продавця і дві наскільки різні рослинки. Тим не менше росте. Квітне вона ось так. Звичайно, в мене вона ще не цвіла, вона ще дуже маленька. І сподіваюся, що вже на весну, на літо я вам покажу великий гарний кущ. Наступна хоя, я купувала її в той самий період, що і ці. Це хоя під назвою вона була Super Eskimo Silver Splash. Ось так вона називалася. Тут в цьому горщику дві рослинки. І ось ця перша, яку я купувала, це ось ця от. От вона на два пагінчика йде. Така маленька, досить така гарна хоя, срібна, з срібними листочками. Я її купила ось такою. Вона дуже довго сиділа, взагалі не росла. Вона не сохла і вона не росла, вона просто сиділа.
І мені це набридло, я вирішила купити ще одну. Але іншу я купила просто під назвою Hoya Lacunosa Eskimo Silver. Тобто та була Super Silver Splash, а ця просто Silver. Я спочатку думала, що це одна і та сама хоя, але тепер я дивлюсь, що вони все-таки відрізняються. Ось цю другу хою я купила, вона була от посюдова. От звідси, от так, от так, от так і посюдова. Така довгенька, ну, сантиметрів, напевно, п'ятнадцять вона була довжину. В один ростик, другий ростик був, був другий ростик, але він сидів, не рухався. І ось тут в мене є квітонос, от по цей квітонос, отак вона виглядала з квітоносом. Були бутончики, вона до мене прийшла, постояла, бутончики всі обсипались. І потім вона через тиждень, по-моєму, набрала нові бутони. І вона цвіла. Цвіла вона ось так, це моє вже домашнє цвітіння. Дуже гарно пахне, такий ванільний запах ніжний. Ну клас, я її вечором носила прямо по кімнаті, щоб вечором пахло в кімнаті. Дуже мені сподобалось. Ну, цвіте вона недовго, десь тиждень протримала вона ці квіточки і потім пообсипалися вони. Більше вона поки що не цвіла, побачу, як буде на наступний рік. І тепер вона от від того цвітіння, це було, я напишу дату, щоб було видно просто за який термін. Вона мені обросла, і обросла вона мені от звідси, от посюди. От. Оце все від бутона, от бутон. І от воно накручене, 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 посюди вона зараз мені наросла. Плюс до того, вона дала додаткові два ростики, от один, от другий, і, по-моєму, там є, накльовується третій, але він ще маленький, його не видно. Дуже класна, вона мені дуже подобається. Можу сказати вам, в мене всі хої стоять на сонці, на сонячному підвіконні, південному, прекрасно переносять, нічого їм не стається. Єдине, що я їх поливаю доволі багато і часто, не даю пересохнути ґрунту, але тут і горщички маленькі. Вона в мене сидить в шостому діаметрі. Хої люблять дуже тісні горщики. Чим тісніший горщик, тим, тим краще. Вони будуть скоріше нарощувати зелену масу. Просторі горщики їм просто не потрібні. От прям, прям по кореневі, по кореневі треба брати. Ну, але в маленьких таких живцях, де там на пару вузликів, ви не знайдете таке по кореневі, тому вони ростуть довго. Тому що той живець, малюсінька коренева, ну куди ви, що, в, на, ну, в наперсток його посадити, щоб він ліз? Ви садиться в п'ятдесятиграмові е, стаканчики. Це десь от такий самий діаметр приблизно. Поки воно заросте кореневою, ну то можна вже не дочекатися просто того росту, і тоді вже вони почнуть рости.
Тому, якщо ви хочете хою, я би вам радила купувати вже трошки більші. Можна знайти в інтернеті, можна знайти пропозиції, якщо шукати, звичайно. Так само, як я оцю хою ескімо купила, вона була десь, говорю, в довжину десь, напевно, сантиметрів п'ятнадцять, якщо не двадцять, ліана, і, відповідно, вона була з хорошою кореневою, і вона дуже гарно пішла в ріст. Та, що була малюсінька там на один вузлик, то вона от тільки зараз почала рости, це п'ять місяців пройшло. Якщо ви готові чекати стільки, то, звичайно, право вибору кожного. Ну і чим вони відрізняються? Дивіться, ось ця, вона коли ростить ростик, вона має зелений пагінець і зелені листочки. А ця перша, вона коли росте, вона має такі темно-бордові листочки і темно-бордовий такий пагінець. І на сонці оця перша Super Splash загорає в бордовий колір, а ця друга не загорає, вона не засмагає. От в цьому різниця. Листочки, до речі, от вона в мене на опорі, але листочки збільші. Бачите, оцей от додатковий пагінець? Подивіться, які тут великі листки, які тут листочки, а які тут. От вона різниця яка, та? Тут такі малюсенькі, як ногтик, а тут же такі напівпальця великі листочки. І так само ось тут, оці листочки досить великі. Ще плюс вони відрізняються тим, що на оцій задня сторона, вона така срібна, срібна в зелені цяточки. А на цій першій, там вона така теж бордова, ну, бордова задня сторона листочка. Ну, тобто є різниця, я думаю, що це два різних вида. Хоча, може, я й помиляюсь, може вони виростуть і будуть зовсім однакові, тому що на початках вони виглядали зовсім однакові, дуже-дуже, ну, принаймні, дуже-дуже схожі. Ну, починає рости і перша, і друга, я дуже рада. І дуже вони мені подобаються, дуже класно, взагалі невибаглива. Можна крутити на опору, можна не крутити. Я собі взяла от таку кругленьку опору маленьку, накрутила, і тут буде далі плестися по опорі, щоб воно було тут густо, я, можливо, так буду якось там його наплітати. І спереду ще є тут багато. Ну, тобто можна і ампельно, і на опору, як хочете її вирощувати. Дуже класно, дуже мені подобається і такі мілкі листочки, плюс до того, що листочки мають і довгу форму, і кругленьку. Ну, така цікава, цікава дуже. Ще одна хоя, яку я купила приблизно чотири місяці тому, це Австралія Сліза. Ось така вона. Малесенький на один вузличок. Вона в мене от чотири місяці, за чотири місяці вона видала оцих два листочка.
І зупинилася. Як тільки вона до мене приїхала, вона зразу за тиждень випустила цих два листочки. Вони зупинилися, вона більше не видавала їх, навіть до кінця їх не сформувала, якось вони такі закручені, лишились лодочкою. І тільки буквально нещодавно вона випустила ще два листка. Листочки ці такі червоні, красиві, які тільки появляються, вони такі, бачите, такого червоного красивого кольору. Гарні листки, розписні, такі світленькі, світло-зелений і темно-зелений. Ну, така досить красива. Цвісти вона повинна ось так, покажу вам. І прийшла вона мені, ну, чотири листочка, тому що в мене чотири виросло, і тут от зараз лишилося три, але на ній було чотири листочка, один відсох. Так само вона сиділа, не рухалася дуже довго, і от тільки зараз видала мені два листка. Сподіваюсь, це вже буде йти в ріст, і вона буде красива, а не знов завмре в мене. Хоча осінь, в мене нема досвідки, так що, може, вона засне в мене до весни і весною тільки почне рости. Ну, побачу. Була в мене ще одна хоя, ваніліана варієгатна. Я її купувала разом з цією, дуже довго чекала, поки вона мені прийде. Прийшов укорінений живець. Дуже гарна хоя, ось так вона виглядала. Мені дуже подобалась. І вона також сиділа, щось не дуже росла. Почала по чуть-чуть, по чуть-чуть рости. Мені набридли оці от всі стаканчики, я вирішила її садити. До речі, якісь там навіть я відео знімала, як я їх саджувала. Я її посадила до цієї Австралія Сліза, і ваніліана варігата вирішила, що вона не буде з нею рости. І взяла, згнила за два дня. Просто, зразу. І листя, і коріння. Я приходжу через два дня, листочки такі якісь непонятні, я доторкаюся, вони всі пообвалювалися. Я її витягую, там нічого нема. Коротше, така королевна хотіла жити сама. Поки вона сиділа в стаканчику сама, їй було все люкс. Посадила до цієї, все. Капець. Тому ваніліани варієгатної в мене вже нема, і я не знаю, чи я хочу знову її. А Австралія Сліза прекрасно росте, і все з нею добре. І остання хоя, яку я купила нещодавно, буквально вона в мене, напевно, місяць. Я її показувала в огляді. Перше я її, звичайно, показала в телеграм-каналі, так що, якщо ви ще не там, то обов'язково підписуйтесь, у нас там дуже тепла, душевна атмосфера, ми ділимося своїми новиночками, похвастушки влаштовуємо, ну і питаємо, звичайно, поради, якщо щось не то з рослинами, і ділимося якимось групами, де продають квіти перевіреними, якимись додатками, якимись магазинами, де хороші ціни. Тобто в нас там така дуже хороша душевна атмосфера. Приєднуйтесь. Посилання буде в описі до цього відео. І ось така в мене хойка.
Новиночка, це два паростка я купувала. Окремо вони були в двох стаканчиках. Вони були без росточків. От зараз в мене пішов один ростик, ось він, і другий такий довший ростик, і там накльовуються вже маленькі листочки. Дуже цікава, з гарною срібною такою заливкою. Вілбур Грейвес, якось так. Я напишу, щоб не впевнена, що правильно назву. Дуже цікава. Це вже такими більшими листочками, якщо порівняти, да? З великими листочками, але досить-досить цікава. Повинна цвісти ось так. І коли великий кущ, оця от зелена з срібними заливками виглядає дуже цікаво. Мені здається, воно буде просто прекрасно. На сонці вони ще в мене сильно не засмагали, тому не знаю, чи вони міняють колір, але молоденькі листочки такі, бачите, такі трошки інакшого кольору. І оцей от пагінець, вусик цей також такий темненький. Дуже цікава, дуже я її чекала, дуже хотіла і знайшла по хорошій ціні. Купила і тепер от щаслива, що в мене є таке чудо, дуже гарна хоя. Ну, ось і всі мої хоєчки, от така невеличка в мене групка хой, по-моєму, шість штук їх тут. А що я хочу сказати спільного за ці всі хої? По-перше, ґрунт, в який треба садити хою, він має бути досить повітряпроникний, легкий, який не буде сильно затримувати вологу, щоб там не було болота. В мене вони сидять в торфі Класман Т С два. Цей торф трошки крупніший, можна вибрати такі дрібніші фракції на маленькі горщички. Ну, він такий не пилюкою зовсім. Додано туди вермикуліт з агроперлітом, але агроперліта більше. Деревне вугілля, кокосові чіпси і кора сосни – це з ґрунту для орхідей. Цеоліт – це новий компонент, який я зараз випробую, дуже мені подобається, клас. І камінці, звичайні камінці, ґрунт, використовується він як ґрунт для акваріумів, для тераріумів і також підходить для садівництва. Це кварцит червоний, можна любий брати, він не фарбований, натуральні камінчики. І ось ці камінчики. Ці камінчики дуже класно. Чим? Тим, що вони, вони не проводять вологу, не проводять повітря, вони не натягують на себе вологу. Це суто для того, щоб було менше торфу. От і все. І щоб воно не замокало, він дає більш таку сипучість. Плюс до того, він важкий, ґрунт стає важкий, і сам горщик такий трошки має вагу. І це дуже добре, особливо, якщо малесенький у вас горщичок і опора, і ви на опору накручуєте ліану.
щоб він не перевертався, тому що насправді горщики дуже легкі, перевертаються, ліани їх тягнуть, особливо якщо ось такого плану, що вже велика ліана, а горщик маленький, він може перевертатися. І ось додавання таких камінців, воно дає трошки м, тяжчий горщик робить, вони не будуть перевертатися. Мені дуже подобається. І ось такий ґрунт, десь, напевно, приблизно процентів сорок в мене торфу і шістдесят всіх складників разом. Треба вже дивитися по... Можна всіх однаково взяти в пропорціях, насипати. Ну, вермикуліта трошки менше візьміть. Мох я не додаю, я пробувала, мені не дуже сподобалось мохом, тому мох я туди не додаю, хоча можна як варіант, якщо вам подобається. І в такому ґрунті вони прекрасно ростуть. Основне правило – це маленький, малесенький, малюпусінький горщик взяти для хої. Прям, ну от наскільки можна маленький під кореневу, щоб коренева була впритик до того горщика, навіть не треба його сильно розширяти, там буквально сантиметр, якщо ви кореневу зсунете, щоб у вас лишався тут от сантиметрик тільки від краю горщика. Більше не треба. Коренева тоненька, росте не дуже швидко та коренева, прям я не скажу, що вона прям там вау росте. Але от в такому сипучому ґрунті, де буде багато перешкод, в вигляді кори, в вигляді камінчиків, в вигляді цеоліту, коренева буде розгалужуватися добре, буде розростатися добре, і тоді вершочки будуть рости. Ось тут, якщо подивитися, тут маленький горщик, це кашпо. Горщик тут ще менший. Тут горщик по розміру такий самий, як ось цей. От. От дивіться, отакий горщик і така от рослинка, так? Бо тут трошки ширше кашпо. Ось такі, це, це по об'єму як п'ятдесят мілілітрів стаканчик пластиковий. І прекрасно вони ростуть тоді, бачите, скільки багато зелені, як воно гарно пішло в ріст. Тому основне правило – це дуже тісний горщик, пухкий ґрунт і не давати сильно їм пересихати. Звичайно, в таких маленьких горщиках треба буде поливати їх частіше, тому що пересихати будуть вони скоріше, особливо в літній період. Ну, але я влітом поливала що два дні, зараз поливаю що чотири-п'ять днів ці горщички маленькі. Дивіться по тому, як вони просихають. Повністю хай не просихає, так хоча б на дві третіх просох, тоді поливаю. Я їх не оприскую. Зараз почала оприскувати там раз в тиждень, раз в два тижні всі рослини абсолютно, тому що цього року я боролася з павутинним кліщом дуже довго. Декілька разів він в мене вертався, настільки мені набридло, що я вже не маю сили. І я вирішила вернути практику, бо колись я там от так само раз в два тижні, раз в три тижні я оприскувала, мила всі рослини, бо вони і пиляться, пилюку на себе натягують. І в мене ніколи не було кліща, ніколи. А оцей рік якась просто навала. І ці рослини, окрім ось цієї, тому що її ще не було, всі хої я обробляла від кліща профілактично, хоча на них не було кліща, я не бачила.
Але так як я вирішила останній раз осінню обробити абсолютно всі рослини, то вони також попали під обробку. Оприскуванням, хімічними препаратами. Перенесли вони оприскування прекрасно, хімічну обробку перенесли прекрасно, нічого в мене не засохло, не відвалилося, ні нічого. І нормально далі ростуть. На рахунок шкідників, <clears throat> як всі квіти, як всі домашні квіти, всі шкідники на них можуть бути. Тому, якщо у вас десь появився якийсь шкідник, або ви бачите, що з рослиною щось не то, перевірте на шкідника. А якщо якісь рослини у вас хворі, то краще разом з ними хою обробити. Тому що, коли великий кущ, знайти там щось, ну, це практично нереально. Вологість велику я їм не тримала, вони ні дня не були в мене в тепличці, я пробувала ось цю. Австралія сліза, вона ж сиділа, не рухалась. Я пробувала їй зробити тепличку. Натягнула зверху пакет, вона стояла в мене в тому пакеті, напевно, місяць. Ніякого толку взагалі. Вона взагалі не тронулась в рост. Вообще. Я поняла, що їй до одного місця. І пакети, то все, взагалі їй то не потрібно. Хоча кажуть, що вони люблять вологість, але в мене в квартирі вологість там порядку п'ятдесят відсотків, сорок шість відсотків, у мене доволі таки нормальна вологість, не сухо. Тому підвищувати їм ще більше немає змісту. Вони нормально при такій вологості живуть. <clears throat> Зараз буде опалення, але в мене автономне опалення, тому я собі сама регулюю температуру, і в квартирі в мене приблизно градусів двадцять завжди. Ми більше не палимо, і вологість у нас через то також нормальна. Плюс вологий регіон, я живу на Львівщині, у нас тут вічно волого, вічно хмарно, дощить, тому в мене проблем з вологістю немає. Якщо у вас є проблеми з вологістю, то та, тоді вони все-таки потребують повищеної вологості, незважаючи на те, що у них досить-досить такі міцні листочки, восковидні, але вони люблять вологість. Тому якщо у вас дуже сильно падає вологість, дуже сухо, подивіться на листочки. Якщо листочки скручуються, зморщуються, то варто їх оприскувати хоча б раз в тиждень. Або десь поставити. Я вам скажу так, підвищити вологість можна дуже, дуже просто. Знаєте як? Просто згрупувати рослини, поставити їх поближче один до одного і в одному якомусь місці. І при поливі буде випаровуватись вода, рослини самі випаровують воду, і в них буде такий свій мікроклімат, і в принципі вони так можуть нормально собі жити, без додаткових зволожувачів, без додаткових там керамзитів, піддонів і так само, і так далі. Можете посередині поставити чашку з водою, щоб воно ще трошки більше було вологи. Але коли ви групуєте рослини, ставите їх поближче один до одного, не так, що на одній поличці одна рослинка, на другій поличці друга, то, звичайно, ну, великий простір. А коли вони у вас стоять групками, то їм буде досить комфортно, якщо у вас понижена вологість. Добрива. Я їх підживлюю добривом універсальним.
На початку я їх підживлювала азотним добривом, тобто для декоративно-листяних. Потім перейшла на універсальне і почала підживлювати універсальне, бо все-таки це квітучі рослини, і я хотіла, щоб в мене ось ця все ж таки заквітла, бо були бутони. І я перейшла на універсальне добриво. Дуже добре відзиваються на універсальне добриво, гарно ростуть, в принципі, проблем нема. Ви собі дивитесь самі, що ви хочете. Якщо ви хочете, щоб вони у вас квітли, то універсальне або для квітучих. Якщо ви хочете тільки листочки, то, в принципі, азотне також підійде. Але є така штука, що на ось таких варігатних рослинках, от на хішкіліані, на Австралія Сліза і на всіх остальних, де є біле, де багато білого, рожевого, якщо ви будете сильно кормити їх азотними добривами, вони можуть трошки більше позеленіти. Таке може бути. Більше зеленого в них буде. Тому що азотні добрива, вони більше виробляють там клітини, які відповідають за фотосинтез. А фотосинтез – це зелена частина листа. І, відповідно, вони будуть трошки більше зеленіти. Тому з цим обережно, дивіться, ось такі срібні можна підживлювати азотним добривом взагалі без проблем, вони нормально переносять і сріблястість не втрачають. А так, універсальне добриво взагалі без проблем, ви собі додаєте, нормально їх підживлюєте. Я розвожу добрива в меншій пропорції, чим написано на пляшечці. Наприклад, в мене зараз я нове добриво купила, там іде дві кришечки на літру води. Я на пів літри, тобто має бути одна кришечка, я даю половину. Але я підживлюю круглий рік, незважаючи на те, що в мене зараз зимою менше світла, коротший світловий день, я тоді ще менше зменшую добрива, я буду давати не пів кришечки, а там одну третю кришечки на пів літри води. Тобто ще меншу дозу добрив, але я її даю. І періодично, там раз в місяць, я проводжу полив просто, одніє, просто водою. Тобто треба ж їм дати якось передихнути від добрив. Я їх поливаю водою. Або там раз в три тижні водою, раз в два тижні водою. Ну, вже так, треба дивитися. Деколи ну, просто лінь мені розводити добриво, то я їх поливаю водою. Вони нормально себе почувають, нормально ростуть. Ну що, друзі, ось таке відео в мене вийшло. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал. Це надзвичайно важливо для мене. Це важливо для розвитку україномовного Ютубу і спонукає знімати для вас відео далі. Я бачу, що воно вам цікаве. шістдесят вісім — сімдесят відсотків людей, які дивляться відео, не підписані. Поставте, підпишіться, поставте собі лайк цьому відео. Вам це нічого не важить, а мені дуже буде приємно.
І плюс до того будемо витісняти з україномовного Ютубу русню, тому що як коли набираєш будь-який запит по квітковій темі, по будь-якій темі, перші, першими вилітають російські блогери. Чому? Тому що в них багато підписників. Мені дуже прикро дивитися, коли російські блогери набирають за півроку двадцять п'ять тисяч підписників, при тому, що бі-, і багато там серед підписників, я дивлюсь по коментарях, в них українці, які їм пишуть, <laughs> саме цікаве, це мене взагалі дивує, вони пишуть їм українською мовою. Е, а на україномовних ютуберів не підписуються. І тому нас не показує Ютуб, не показує в рекомендаціях, тому що вважає, що наші відео не цікаві. Показує тільки обмеженій кількості людей. Періодично закидує, але якщо ви не підписуєте, значить вам не цікаво і вам більше україномовний контент не буде попадатися, або буде попадатися його менше. Вам будуть інший контент давати. Тому, будь ласка, підписуйтесь, це насправді дуже важливо. І всіх була рада бачити. До нових зустрічей. Па-па-па-па.